Вітаю! Цей матеріал присвячений і учителям для допомоги у роботі на сервісі Classroom. І так, якщо ви маєте паралелі, так, то достатньо зробити завдання для одного класу, а потім за допомогою певних маніпуляцій зробити, повторити це завдання, щоб декілька разів не писати. І так, я вже зробив завдання для, наприклад, п'ятого А класу. Тепер мені треба зробити завдання для п'ятого Б класу. Так? Переходимо на сторінку цього класу, натискаємо поличку «Завдання», натискаємо «Створити завдання». І в діалоговому вікні ми бачимо перелік завдань. Завдання, завдання з тестом. І ось у нас після матеріалу є той, та поличка, яка нас цікавить. Використати наявний допис. Ми натискаємо. Уже мені підказує, що вибрати допис із п'ятого класу. Якщо не з п'ятого класу, а з іншого, то натискаємо на це стрілочку і вам викине на класи, які вам треба. Тут буде перелік класів. Ви їх натискаєте, цей клас, і там у вас ви, висвітиться перелік таких уроків. От мій урок, який я його запланував, ось він у мене є, так? Я у п'ятому А класі, а я ж, нагадую, планую на п'ятий Б клас. Я натискаю його. Коли я натиснув, у нижньому правому куту е, у нас е, підсвітилася е, поличка, яка називається «Використати повторно». Ми натискаємо цю поличку. Коли ми натиснули, у нас знову повторюються усі ті завдання, але е, для уже, дивіться, п'ятого Б класу. Нам тут потрібно лише підредагувати, ну, наприклад, термін, якщо у нас е, у різних е, днях термін ми так, провіряємо ще, чи правильно тут е, категорія написана, і заплановуємо. І таким чином нам не потрібно все знову це писати, робити посилання і, і тому подібне.
Ми тут все те саме робимо, що, наприклад, і для паралельного класу. <clears throat> Зараз я у ефірі це все зроблю. Так, я натискаю "Запланувати". І в мене воно запланувалося. Я зараз можу навіть перевірити. Натискаю на усі теми, знаходжу свій предмет. І дивіться, у мене це завдання, воно вже продублювалося. Дивіться, будь ласка, все тут продубльовано, все воно є. Дякую за увагу, хай це відео вам допоможе у роботі.